Цей картуз належав Міхаелю Шумахеру. Представники команди гонщика передали його чернігівському волонтеру Олександру Петренку.
Це не просто мерч, я зупинюсь, підкреслюю. Це одному з цих з команди Віллі Вебера була подарована, власне, Міхаелем у дві тисячі другому році, коли він виграв п'ятий титул. Він розписався і подарував йому в особисту колекцію. Тобто нам людина передала, відірвала від серця. Я бачив, як вона віддає, але віддавала з легким серцем. Ну, видно, що для неї ця річ, власне, має історію.
Олександр розповідає, волонтери провели благодійний розіграш цього картуза та зібрали кошти.
Будь-яка людина, яка задонатила від двохсот гривень, кратно двохсот гривень, вона отримала один шанс. Відповідно, тисяча гривень – це п'ять шансів. І таким чином була назбирана якась сума. Ми розіграли цю кепочку в ефірі разом з підпільним стендапом.
Загалом зібрали понад сорок тисяч доларів. Картуз виграв переселенець з Волновахи, який задонатив двісті гривень.
На ці кошти буде закуплено комплекс, безпілотний комплекс ГОР. Це інструмент глибинної розвідки на користь другого інтернаціонального легіону.
Глибинна розвідка допомагає нам заглянути трошки далі в тил ворога і скоригувати артилерію або відправити туди пташок, які вже роблять свою справу. Це, по суті, відкриває перед нами значно ширші можливості. Ми зможемо діяти більш ефективно не тільки в рамках нашого підрозділу, а й для суміжників так буде легше.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.